Нічого неможливого нема, коли є добрі друзі і могутнє плече українських благодійників. Валентина із розпачем показує рештки стін, що колись були рідною хатою у Макарові. Все було знищено на початку війни. Зараз тривають роботи із відновлення. Але нині вже більш спокійна, каже Валентина. Нещодавно на їхній землі встановлено модульний будиночок, що вже сповнений світлом, теплом і затишком.
У українців є добра звичка допомагати один одному. Наразі, коли відбувається стільки боля і горя навкруги, просто неможливо стояти осторонь. Тому, коли ми дізналися про проект по відновленню житла постраждалим родинам від благодійного фонду Сергія Притули, ми обов'язково вирішили, що ми теж маємо взяти участь. Духмяна хата дуже рада, що ми змогли допомогти родині отримати новий будинок, заїхати в новий будинок і розпочати нове життя. Дарувати тепло, дарувати добро – це дуже приємно.
Що стане володаркою будиночку, Валентина і не здогадувалась. Це друзі подали запит до благодійного фонду, а чудову звістку повідомили просто у день народження жінки.
Я не вірила, чесно. Я наскільки була такий сюрприз на день народження, що поставлять нам домик, що ми можемо тут, ви знаєте, на рідній землі, що я колись хотіла, встала і можу щось робити тут, забрати своїх внуків. Ну, тобто буде життя таке, як і колись. Да? Приїжджатимуть до нас діти, приходитимуть друзі.
А щоб новий будинок ще більше сповнювався усмішками, теплом, ароматами домашньої випічки, колектив торговельної марки «Духмяна хата» вручив такі необхідні подарунки.